Вітаю вас! Сьогодні в Україну нарешті прийшла мода на все українське: національний одяг, символіку, мову. Говорити українською стало не просто модою, а потребою для багатьох свідомих громадян. Проте декому і досі заважають психологічні бар'єри та страхи. Ми дамо вам кілька порад, як почати говорити українською в російськомовному середовищі, а наші відеоролики допоможуть вам говорити рідною мовою правильно. Перше, що слід зробити, це позбутися страхів. Більшість українців, які не наважуються перейти на рідну мову спілкування, знаходять однакові відмовки. Але все це звичайнісінькі міфи, які дуже легко розвінчуються. Дивіться самі. Я погано розмовляю українською, тому не хочу її псувати. Повірте, жодна нація світу не володіє літературним варіантом рідної мови. Навіть жителі Західної України не говорять чистою українською. Я народився в російськомовній родині і з дитинства розмовляю російською. Уявіть, що з цим же переконанням ви спробували б жити, приміром, в Сполучених Штатах Америки. Ви що, продовжували б говорити російською? Це мертва мова, говорить дехто. В моєму місті ніхто не розмовляє українською. Тож у вас є шанс стати першим і слугувати прикладом для решти своїх земляків. Щоб почати говорити українською, створіть навколо себе україномовне середовище. Почніть з пасивного накопичення української лексики. Дивіться фільми і серіали з українським дубляжем. Читайте україномовну пресу, слухайте українську музику, налаштуйте комп'ютер на українську мову, інтерфейс програм і соціальних мереж. Почніть листуватися в соціальних мережах українською. У вас з'явиться час на обдумування слів, ви почуватимете себе більш впевненіше. Крім того, коло вашого спілкування швидше звикне до вас україномовного. До того ж, ви можете знайти однодумців, з якими потім будете практикуватися в українській. Говоріть українською до незнайомих людей. Легше за все подолати психологічний бар'єр, якщо почати розмовляти українською з незнайомцями на вулиці, магазині, транспорті. Будьте готові до того, що ваша мова здаватиметься вам жахливою, але лише час і практика допоможуть вам говорити вільно. Знайдіть собі досвідчених співрозмовників. Нехай їхня мова слугуватиме вам прикладом. Слухаючи її, вам буде легше відповідати українською. Не соромтеся помилятися і запитувати незнайомі слова. Таким чином, ви швидше збагатите свою лексику. І врешті-решт наберіться терпіння. Для того, щоб почати не лише вільно розмовляти, а й думати українською, вам знадобиться близько року. За цей час необхідні будуть перерви. Не бійтеся перепочити тиждень, місяць, а потім робіть другу спробу. Ми щиро бажаємо вам успіху!